Ну а ми далі будемо трішечки говорити про червоні прапорці або про червоні лінії, які повсякчас західні партнери, наші партнери відсувають. Ясна річ, що вони роблять це не з власної ініціативи, не з власного бажання, а через те, що Україна повсякчас спонукає, заохочує, а подеколи навіть змушує їх це робити своїми діями. Пам'ятаємо, як впродовж останніх 2,5 років ми дійшли від того, що Німеччина, наприклад, ладна була нам постачати 5 тисяч шоломів захисних, потім у нас були всілякі стінгери, зрештою дійшло до танкової коаліції, потім до авіаційної коаліції, зрештою ми отримували потужні системи протиповітряної оборони. Ну і от днями нарешті ще одна крига скресла, нам вдалося зрештою домогтися того, що низка наших партнерів західних країн дозволили використовувати свою зброю задля того, аби Україна завдавала ударів по території Росії. Ну, треба тут застерегтися, що деякі країни жодних заборон не ставили від самого початку. Так, наприклад, тут я прочитав в інтерв'ю Давіда Стуліка, це чеський представник Міністерства закордонних справ, на «Європейській правді» він дав інтерв'ю про те, що Чехія від самого початку жодних заборон не ставила. Ну і зрештою в останні дні в медіа були переліки країн, які так само таких застережень не роблять, і зрештою там десь понад 10 країн було. Ну але от, наприклад, Сполучені Штати Америки до останнього опиралися, і лише кілька днів тому з'явилася інформація, що спершу неофіційно, а потім це було підтверджено, все-таки дозволили нарешті використовувати американську зброю по території Росії, але поки що з обмеженнями, тобто йдеться лише про прикордонну територію, там яка суміжною є із Харківщиною, передусім, де Збройні сили України мусять відбуватися від російської навали. Тобто є дозвіл, але він поки що обмежений. Про наслідки цих рішень, зрештою, куди далі можна далі відсувати прапорці, будемо зараз говорити з військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаю вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас.
Ну, я хочу, щоб ми якраз трішки проаналізували ті зміни, які відбулися впродовж останніх днів стосовно дозволів, які надали Сполучені Штати Америки, а також Німеччина, до речі, теж впродовж останніх тижнів змінила свою позицію. По яких військових цілях зараз можуть завдавати удари саме на території Росії Збройні сили України, якою, наприклад, зброєю, куди ми можемо сягати і куди нам дозволено сягати, скажімо так.
Ну, якщо ми кажемо про Сполучені Штати, то це тільки використання, <clears throat> не використання ATACMS, тільки HIMARS, і це тільки по Харківській області, тобто там, де зараз ворог накопичив свої сили і нам, ну, зробив ці два плацдарми і пробує просуватися, ну, пробував принаймні просуватися в бік Харківщини. Ну, ви знаєте, це, звісно, зняття повного обмеження, це частковий дозвіл.
І це не подобається багатьом з нас, бо не зрозуміло, чому ми не можемо атакувати військові об'єкти, які є, хоч, ну що вони на території Російської Федерації, якщо ворог там накопичує сили, готується до наступальних дій або просто з цих міст атакує нашу країну, то чому ми не маємо права давати удар у відповідь, хоча це прописано по всім міжнародним правилам. Це не є порушення правил та традицій війни, і більше того, це не є порушення будь-якого кримінального міжнародного закону. <clears throat> Тому воно з самого початку ці заборони виглядали трошечки якось дивно, навряд чи це можна було навіть назвати забороною, це швидше за все було прохання, бо не можуть рішення будь-якої країни, мається на увазі цивілізоване, своє рішення ставити вище, ніж міжнародне право. А міжнародне право це дозволено атакувати ворожі об'єкти, де б вони не знаходились, на тимчасово окупованій території, на території ворога, в інших країнах, в Антарктиді, на полярному колі, байдуже, куди ми можемо дострільнути, <clears throat> на що нам вистачає сил та засобів, ми можемо це робити.
На яку глибину зараз території Росії можна використовувати американську зброю?
Що?
Тобто, якщо в кілометрах порахувати, це наскільки?
Це 100, 100, 150 кілометрів, 160. Ну, можна подивитися тактико-технічні характеристики тієї зброї, яку нам передають наші партнери. Це недалека відстань, це не 300 кілометрів, про які нам хотілося б, які може літати atacms. Ну, це хоч щось. Я думаю, що це перший крок, і далі це буде розширюватись ті права, скажімо так, які нам надають наші партнери зі Сполучених Штатів, бо по великому рахунку вони вже усвідомили, що це була їхня помилка, заборона використовувати їхню зброю. Ну, може, вони хотіли в інший спосіб, якось цей конфлікт, як його називає Російська Федерація, а насправді це найбільша війна в Європі після Другої світової. Ну, як каже президент Зеленський, не хотіли, щоб Росія програла в цю війну, бо боялися, що почнуться якісь руйнівні процеси всередині цієї країни, що вона розпадеться на багато невеличких країн, і у кожного буде ядерна зброя, це буде більша небезпека для світу. Ну, це були помилкові думки зараз і ну, не тільки Сполучені, ну, не кажучи вже про інші країни, Велика Британія, Німеччина, Франція, такі, ну, Чехія, ви тільки що казали, ну, нема ніяких заборон, можна використовувати по військовим об'єктам. Ми стріляємо не і атакуємо на територію Російської Федерації, ми туди не збираємось заходити, ми не збираємося нічого захоплювати, ми атакуємо військові об'єкти, де б вони не знаходилися.
Ви знаєте, до речі, вчора в Києві ходив на зустріч із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Він презентував книжку. Він її не написав, але він був автором ідеї і впродовж останнього року якраз збирав есеї, а ці есеї написали, ну, провідні політики, провідні мислителі світу, і вони стосуються України в системі міжнародних відносин. Там, зокрема, є есеї Бориса Джонсона, Саманти Пауер, інших мислителів.
досить відомих в світі, з різних країн, до речі, не лише західного світу, але він збирав спеціально і представників країн Африки, і Південної Америки, і Азії, щоб це була така глобальна візія. Ну і така цікава була із ним розмова, він якраз говорить про те, що так, дійсно, подеколи стикаємося ми із інертністю мислення наших західних партнерів, але впродовж останніх років мусимо їх штовхати до правильних рішень. Каже, кожну зустріч я починаю, по-перше, із подяки, тобто я дуже сильно їм дякую, що ви класно нам допомагаєте, а потім починаю казати, але цього недостатньо, потрібно більше. Ну і після того, як то кажуть, свою подяку і свою вдячність вже висловив, то їм нічого не залишається, як приймати наші дальші потреби. Ну ось дійсно така історія. Але якщо чітко сказати про, зрештою, мішені, то по яких зараз мішенях будуть вдаряти Збройні Сили України, використовуючи в тому числі американську зброю, от на цьому прикордонному відтинку, як ви кажете, чи на глибині 100-150 кілометрів? Це логістика ворога, чи це скупчення його живої сили, чи якісь оперативні штаби?
Ну, це, швидше за все, це оперативні штаби, бо скупчення живої сили, ну, ви знаєте, так інколи це трошечки дивно виглядає, коли кажуть, треба збити по скупченню там живої сили та техніки. Ну, хочеться питання одразу у відповідь задати. А як ви вважаєте, скупчення чи як? Вони зібралися там декілька десятків тисяч людей, стоять пліч-опліч. Що таке скупчення? Чи танки, які стоять один біля одного, як в музеї? Скупчення – це умовно. Це відносно велика кількість живої сили на невеличкому місці. Але давайте подивимося, що може зробити одна ракета, який в ній радіус розльоту уламків, ну, яку територію вона може накрити. І ми одразу зрозуміємо, що ці розмови про атаку по скупченню живої сили, це треба 100 ракет запустити, щоб на декілька десятків гектарів, де знаходяться війська розташовані, щоб задати їм суттєву шкоду.
Угу.
Тому це будуть удари, звісно, <clears throat> по штабах, це будуть удари по складах. Це, можливо, будуть удари, якщо буде рухатись колони якісь, тоді, да, вони от тут точно будуть скупчені, тоді можна їх атакувати певним чином і нищити. Але, ну, припускати, що це дасть нам можливість знищити велику кількість людей російських військових одночасно, ну, це таке оптимістичне припущення.
Поговоримо все-таки про реалістичні сценарії. Так, нам не потрібно рожевих окулярів, маємо їх знімати і дивитися на світ своїми очима, раціональними очима, раціональним поглядом.
Так.
Тож, якщо ось так спробувати подивитися на результати або на наслідки цих рішень, які впродовж останніх тижнів чи днів ми отримали щодо дозволів або часткових дозволів на використання західної зброї по території Росії, то як це вплине безпосередньо на харківському напрямку? Нам вдасться, наприклад, завадити росіянам реалізувати їхні плани?
Ну, ми вже завадили, вони не просунулися туди, куди вони планували з самого початку. Завадити, ну, швидше за все, це суттєво перешкоди. Може, це ці перешкоди і завадять повністю не дати їм далі просунутися, але, ну, Давайте ще раз. Коли ми будемо атакувати, ну ми так кажемо, штаби, склади, нам треба атакувати центри керування. Центри керування, системи зв'язку, системи управління. Так, це дійсно може. От вони зараз. Чому це угрупування небезпечне, яке оці дві плацдарми на Харківщині? Бо позаду Російська Федерація, там налагоджена логістика, і вони можуть постійно подживлювати ці угрупування новими силами, всім, чим необхідно, там набоями, снарядами, їжею, водою. Тобто йде логістичне постачання, тут всього необхідно для ведення бойових дій. Ну і вони там часто проводять невеличкі ротації, тактичні ротації, змінюючи людей, бо в штурм йдуть, як правило, нові люди. От група, яка штурмувала, в ній нічого не вдалося зробити, її відводять, але вона не буде знову через там декілька годин чи на наступний день робити штурм. Її відводять трошечки в тил, там вона приводить себе до ладу, а штурмують новітні. Тому там постійно наша позиція таку, скажімо так, свіжі сили. От руйнувати цю логістику, не давати можливості їм підвозити все, що необхідно до цих плацдармів, ну от це і є те, що ви питаєте. Це погіршить їхні можливості. Ну, воно повністю не зіпсує, вони все одно будуть робити ці дії, але ну, це буде набагато важче і може бути, як то кажуть, перебої з постачанням, а це для військ, які на нулі, це вже критично.
Але трішечки повернімо нашу розмову іще в інший бік, тому що важливо поговорити і про насичення Збройних сил України артилерією. Ми знаємо, що впродовж кінця зими, напевно, першої половини весни, або, можливо, навіть в цілому весни, відчували Збройні сили України певний снарядний, не знаю, голод, ну, але мусили обмежувати свої апетити, якщо так можна висловитися. Зараз, після того, як Сполучені Штати Америки в квітні, зрештою, ухвалили рішення про передання нам великої допомоги, нарешті почали ці снаряди певні надходити на фронт. Ну і є, знову ж таки, від наших партнерів, від наших добрих друзів чехів оптимістичне повідомлення про те, що в червні почнеться постачання снарядів, артилерійських боєприпасів вже і за чеською ініціативою. Я нагадаю, що чехи запропонували збирати, скуповувати потрібні для України снаряди в різних країнах світу, передусім йдеться про країни глобального півдня, і збирали на це кошти чехи, знову ж таки, чимало країн західного світу пожертвувало кошти, ну як пожертвувало, внесли в цей певний фонд. Чехи скуповують ці снаряди, обіцяють там мало не мільйон таких снарядів впродовж року зібрати, ну і от в червні почнеться перша партія постачання. Яку потребу вони зможуть закрити, наскільки це змінить баланс сил на фронті?
Військові порахували, що нам по всій лінії фронту нам потрібно, ну, орієнтовно 10 тисяч пострілів на добу, це велика кількість, можна порахувати, скільки це виходить за рік, для того, щоб мати, ну, паритет з пострілами з боку Російської Федерації. Зараз у росіян десь до 10 тисяч пострілів, ну, це в середньому. Тут це не означає, що кожен день 10 тисяч і равномірно по всіх ділянках. Десь може бути буквально вогняний шквал, вони можуть використовувати активні артилерійські засоби, там, ствольну артилерію, десь менше, ну, в середньому по всій, ну, це як середня температура по палаті, але, ну, можна і так рахувати. Зараз у нас десь в 3 рази менше пострілів, ніж це робить Російська Федерація, тобто ми виходимо десь на 3-4 тисячі, можемо вийти пострілів за добу, тому це краще, бо до того ми програвали їм в 5-7 разів по кількості артилерійських пострілів. Якщо ми вирівняємо або хоча б наблизимося до паритету в кількості, то ми отримаємо перевагу в контрбатарейній боротьбі в першу чергу, тому що в нас більш далекобійна і більш високоточна зброя, яку ми використовуємо. Ну а снаряди з глобального півдня, ну, вже є багато до них питань про їхню якість, бо що таке глобальний південь? Ну, це в тому числі, наприклад, Африка. Ми ж розуміємо, що це країни, як то кажуть, третього світу, вони не дуже економічно потужні, і сподіватися, що вони належно зберігали ці снаряди, ну, давайте будемо відвертими, не варто. Тому вже є інформація, що, ну, так скажемо, чверть, м'яко скажемо, чверть цих снарядів треба буде приводити до ладу. Мити керосином, простіше кажучи. Тобто там жахливе було умови зберігання. Але все одно, головне, щоб вони були, і якщо вони навіть, ну, буде, як то кажуть, осечка, не стріляна, ну, нічого страшного. Краще, щоб вони були, і ми потрошечку їх будемо. Нам ще це робота додаткова, будемо їх дивитись, перевіряти кожен снаряд, ну, в тому же підрозділі, коли вони будуть надходити, і намагатись привести до ладу, щоб вони були боєздатними.
Пане Олексію, а от я би хотів запитати, зрештою, а звідки в росіян стільки снарядів? Тому що траплялася інформація, що на момент початку російського повномасштабного вторгнення у них були запаси десь орієнтовно 15 мільйонів цих снарядів.
Так.
От, ну і вони, так я б сказав, шквальним вогнем впродовж 22-го року їх відстрілювали просто з шаленою швидкістю. Ну, якщо так порахувати, то мали би їхні запаси вже поступово вичерпуватися. Я розумію, що їм допомагає Північна Корея, так, тобто, вочевидь, теж має чималі запаси ще з давніх часів холодної війни, але все одно, ну, вони виробляють, так, тобто, які їхні можливості, наприклад, поповнювати зараз ці запаси?
Ну, з тих 15 мільйонів, ну, це була орієнтовна цифра, там вона колібалася 15-20 мільйонів.
Точно це було важко порахувати, ну, хай краще, що було 15, і десь 12 воно вже випустило по нам мільйонів снарядів. Тому,
12 мільйонів по нас вони вже випустили, так?
да, ну це порахували просто по кількості пострілів, все можна самостійно взяти калькулятор, порахувати, коли в них були дні, коли вони стріляли по 80 тисяч пострілів за добу. 80 тисяч – це жах. Вогняний шквал. <clears throat> Десь до 3 мільйонів в них залишилось. Потужна промисловість їх може виробляти десь, ну, так вони принаймні самі розповідають. Ну і розвідка наша, начебто, що це більш-менш відповідає дійсності, десь 1,5 мільйона снарядів. Ну, на рік, да, на рік, звісно.
На рік.
І десь стільки ж їм може передавати Північна Корея. Тобто вони можуть вийти до 3 мільйонів снарядів на рік. Ну, це і буде приблизно ці самі, ну, і ті склади, які залишились, тобто до 10 тисяч вони можуть на добу підтримувати.
Виходить, що 3 мільйони, наприклад, вони можуть мати на рік цих снарядів. Це трохи більше, ніж, наприклад, Європейський Союз зараз може забезпечити Україні. Якщо з одного боку взяти оцю чеську ініціативу, які будуть віднаходити, так я висловлюся, снаряди для України, але знову ж таки, там, напевно, ж теж не є ті запаси невичерпними, так? Тобто, ну, чехи скуплять там десь в Африці чи десь інде ті снаряди, і вони закінчаться. Ну, 1,5 мільйони зараз озвучується, це десь максимум, який можуть чехи знайти. Ну, а Європейський Союз обіцяв, що вийдуть вони на виробництво 1 мільйона на рік, так? Тобто це в будь-якому разі менше. Вони цього не зробили в 23-му році, але кажуть, що все-таки поступово розганяється ця промисловість, і, наприклад, там через 2-3 роки Європейський Союз може вийти на 2 мільйони. Ну, мені така траплялася от цифра, такі обсяги. Тобто в будь-якому разі це ми будемо поступатися росіянам, так?
Ну, ми, якщо навіть будемо поступатися, то в контрбатарейній боротьбі ми їх переважаємо. Нам не треба, щоб було, ну, хоч приблизно стільки ж, щоб не було в 5-7 разів різниці.
Угу.
А навіть якщо буде в 2 рази більше у росіян снарядів, то це, ну, по-перше, вони стріляють, ну, як то кажуть, по секторам чи по квадратам. Ми так не стріляємо. У нас кожен снаряд має потрапити в ціль. Просто щоб стріляти, щоб якусь територію там зруйнувати, ми так не робимо. Тому, ну, різна тактика використання артилерії, а з приводу виробництва, це трошечки така інформація небезпечна для слухачів, що не можуть Європейський Союз чи Сполучені Штати виробляти більше снарядів, ніж Російська Федерація. Да можуть в 100 разів більше виробляти. Тут в іншому питання.
Угу.
Питання в тому, що військова промисловість європейських країн і Сполучених Штатів побудована зовсім не так, як в той же самій Російській Федерації чи в Північній Кореї. Це приватні компанії, які мають отримати замовлення, і це замовлення має бути не менше, ніж на 5 років. Тоді вони зможуть запустити виробництво і, відповідно, отримати певний прибуток від виробництва зброї. Вони не можуть, це приватні компанії, вони не будуть робити собі в збиток. Тобто, ну, з якого переляку, це просто викинути гроші. А для того, щоб А це замовлення має бути йти від держави, ну, наприклад, від Сполучених Штатів. І вона має <clears throat> з власного бюджету проплачувати от ці 5 років роботи цієї компанії. Ну, бачите, Сполучені Штати не впевнені, що війна буде тривати ще 5 років, що така кількість снарядів. Ну, вони зробили замовлення, а потім що з цими снарядами робити. Тут є така трошечки, ну, трошечки така ситуація, з якою треба розбиратися, треба переконати, що все одно треба производити, ну, виробляти таку кількість снарядів. Ну, тут вже бізнесове питання, бізнесово-політичне, я б так їх назвав, впливають на можливості виробництва снарядів, ну, велика кількість. Я казати, що Сполучені Штати, в яких бюджет Пентагону тільки втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації, і вони не здатні виробляти снарядів більше, ніж Російська Федерація, ну, виглядає, ну, як мінімум, смішно.
Ну так, я тут погоджуюся дякую за ваше дуже слушне зауваження або уточнення щодо цієї ситуації. Тут мається на увазі не можливості в цілому, так, а мається на увазі реально те, що робиться або планується станом на зараз.
Да, реально замовлення, реально, да.
Росіяни докладають більше зусиль, ну але, знову ж таки, повертаючись до тез міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, ми лупаємо всю скалу, <laughs> цитую тут уже Івана Франка, тобто це я не Кулебу цитую, а Івана Франка, нашого видатного мислителя 19 сторіччя.
Правильно він каже.
Але, по суті, це те, що Україна робить впродовж останніх років в спілкуванні з нашими партнерами, і це приносить результати. Це прекрасно. Пане Олексію, я вам дякую за цю розмову, тому що ви, я думаю, нам дуже сильно поглибили розуміння поточної ситуації і, відповідно, куди ми можемо, виходячи з цієї ситуації, відправлятися. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був із нами на зв'язку.